Перепрошую, що спамлю ефір собою, але я вирішила записати ще один спонтанний блог-болталку в той же день, <clears throat> трішки в іншому місці. Я зараз знаходжуся в парку, який насправді дуже люблю, в якому я теж тусуюсь достатньо часто. А переважно я тусувалась тут, коли в мене були курси французької мови. Ось так цей парк виглядає. Там ось білі магнолії. Я не хочу дуже сильно туди близько підходити, щоб не турбувати чоловіка, який там е, перекусує. Але ось є такі прекрасні білі магнолії в цьому парку. Е, ось, ну і в цілому такі от великі-великі красиві дерева є в цьому парку. Красиві. І такі красиві великі дерева. Вони, напевно, ну точно мають років сто, а може більше. Е, так, там <laughs> на дереві е, будинок для птахів. І гарно тут в цілому. Ще раз такий зроблю коло, панорамний огляд цього парку. А тут ось такий старий будинок. Він, звичайно, я не знаю, що це за будинок, що тут було, що тут зараз. На, зараз він закритий, зараз нічого немає. Але він приваблює увагу, такий красивий. А, красивий в такому, не знаю, старому французькому стилі. У Франції дивним чином поєднані старовина, така ще, не знаю, імперіалістична, якась колоніальна, різні епохи, сучасність, а, така добротність, не знаю, сімдесятих років, якщо це можна так сказати, чи навіть шістдесятих, добротність довоєнної епохи. А, і взагалі є таке відчуття, коли у Франції, що я потрапила, ну так, скажімо, назад в мину, назад в майбутнє або вперед в минуле. А, що я потрапила ніби як кінець дев'яностих, початок двохтисячних, от якась така атмосфера за енергетикою. Не можу сказати, що ця атмосфера мені не подобається, навпаки, мені здається, що я більше людина все ж таки у тієї епохи. Так, кінця дев'яностих, початку двохтисячних, так званих нульових. І тут у Франції якось навіть це мені, цей вайб мені більше відповідає. Хоча з цим пов'язані певні незручності такого технічного характеру. Ну, найперші мої незручності – це з мовою. Можливо, тут набагато більше зручностей і можливостей, ніж я можу це собі уявити. Тому що, тому що я просто не все можу собі уявити. Якось так е, спонтанно, десь туди, десь сюди, рвано, кавалками, шматками я намагаюся <laughs> осягнути цю реальність з її мінусами та плюсами, з її можливостями. На якесь комплексне і грамотне пізнання цієї реальності у мене, на жаль, не вистачає ресурсів. Ось. Тут я хочу гори показати. Можливо, погано видно, <clears throat> трошки камера віддаляє, я зараз наближу.
Ось така гора в тумані. Так красиво-красиво. Можна посидіти, побачити цю гору, ці магнолії. Коротше кажучи, кайф. <coughs> Згадую, що в Польщі такі, також були такі місця, де мені було комфортно, гарно, де мені хотілося бути. Зараз я їх теж так згадую з якимось таким а, смаком. Хочеться знову туди поїхати, на них подивитися, посидіти, по... заглиблюватися, порефлексувати, понасолоджуватися цими місцями, тому що якось мені не вистачило часу. І зараз це переважно я Ольштин згадую таким чином. Хоч там не, ну, не найщасливіший час, не найгірший, але був дуже дивний час, були дуже щасливі моменти, були дуже драматичні, неприємні моменти в Ольштині, коли ми з Петром там жили. Але все ж таки якась в мене навіть більша ностальгія за цим містом, ніж за Тарновськими горами, де я жила після початку війни, до того, як переселилась в Ольштин до Петра, і мені дуже спочатку подобалися Тарновські гори. Не скажу, що вони мені зараз не подобаються, але все ж таки якісь такі не дуже приємні події, які зі мною там відбулися, наклали свій відбиток і на сприйняття цього міста насправді. А що я роблю зараз? Я купила собі каву, купила каву і купила собі тост, такий тост, ну, з овечим сиром. Це тут називається шевр, овечий сир, ну фактично вівця. Так, і я зараз собі тут трошки так камеру, камеру <laughs> ось так на себе направлю, скерую і буду перекусувати, їсти цей тост, смакувати. Я його ще не пробувала, тому спробую прямо на камеру. Покажу його, отак він виглядає, такий симпатичний тост. І за каву таку середню з молоком, і за цей симпатичний тост, не знаю, чи смачний, я заплатила порядка шість з половиною євро. Насправді я вже не рахую не на польські гроші, не перераховую євро, не на українські. Хоча частина, звичайно, мого заробітку в українських гривнях від, від моїх клієнтів приходить. Але, ну, живу в єврозоні, тому рахую, живу на євро. М. Ще теплий. Ще теплий. Ну, прикольно в цілому. Смачний.
У мене був період, коли я дуже хотіла, хотілося мені прямо овечого сиру. Насправді в Польщі, ну тут у Франції, звичайно, більше, тут країна сирів, однозначно. Але в Польщі були дуже смачні овечі сири. Вони мені так смакували на початку мого перебування в Польщі, що я прямо їла їх в великій кількості досить часто, і вони мені трішки приїлися. Але бувають періоди, коли мені прямо дуже хочеться овечого сиру, от як, наприклад, останнім часом. І тост з овечим сиром саме вона. Перепрошую, що жую і говорю, ну, у мене такий формат. Такий формат. Не ідеально. Не ідеальний формат. У мене взагалі, колись я хотіла створити групу чи то канал на Ютубі. Навіть йому назву придумала «Ідеальна неідеальність». Ну, якось так закинула на старті. Але назва хороша, я вважаю. Це прямо назва мого життя, девіз мого життя. Або якийсь такий ідеальна неідеальність. У мене не ідеальна, ідеальна, <laughs> ідеально не ідеальне життя, яке я люблю, яке я живу, яке я вчуся цінувати. Бо чомусь раніше я не дуже приділяла цьому увагу, цінуванню свого життя, просто, просто проживання, так? Такої бюргерської якоїсь насолоди від життя. Я почала ловити цей вайб, напевно, після того, як одружилась з Назаром, з моїм колишнім чоловіком, і він такий був людина, ну, плюс-мінус сімейна, він там любив смачно поїсти. До речі, Петро теж достатньо сімейна людина, він зі своїми, звичайно, приколами, труднощами, але він, в нього теж є оце таке відчуття, навіть ще, можливо, більше, ніж Назара, насолоди від проживання, від звичайних речей, від того, що ми десь пішли погуляли, щось побачили, просто поїли, погуляли з псом, там, погралися з котом, разом подивилися фільми чи щось. І а, я цьому теж вчуся, я цього не вміла. Мені було цікаве щось інше, мені було цікаве або якісь мої там ментальні конструкції, або рефлексії, або бути в роботі, як досягати, або там якісь креативно креативити, я вірші писала, <coughs> або там якісь пригоди заморочитися. А ось просто такого простого радість, кайф від простого звичайного проживання я, чесно кажучи, ну, да, почала не так давно, так насправді, якщо взяти перспективу <laughs> всього мого життя, тобто відстань. Ну, можливо, я після тридцяти років почала так в це занурюватися, задумуватися. А може, просто час такий, для всього свій час, так, час каміння розкидувати, час його збирати. І я відчуваю, що час збирати каміння, от він в мене якось так підійшов або підходить.
Це не про те, що я вже стара там, збираюся на пенсію, ні. Але це таке, знаєте, я зараз так стишилася. Стишилася. Стала, можливо, менш амбітною. Хоча ні, в мене є амбіції, там все таке. Але от саме якось я почала більше цінувати життя. І, напевно, не лише мої партнери, там мій колишній чоловік Назар, мій теперішній партнер Петро, мають це заслу... <laughs> ну, я їм завдячую цим їм. Не лише їм, але і, напевно, як не дивно, війні, яка якусь таку, якийсь тумблер в моїй голові переключила, перемкнула. Я справді відчула дуже-дуже великий страх смерті, як ніколи в своєму житті. Відчула навіть не то, щоб страх смерті, звичайно, його також, але близькість смерті. От близькість смерті. Особливо в моменти, коли я сиділа в підвалі біля станції метро Чернігівська в лікарні, в підвалі лікарні. Це було справжнє таке ще за сталінських часів, мені здається, побудоване бомбосховище. Але я все-таки чула там, як тряслися стіни, коли йшли і вуличні бої, і бомбили Троєщину не так далеко, і взагалі. І в цей момент я відчувала, що ось може зараз прилетіти, накрити, і нас не буде. Мене не буде, сина мого не буде, кота мого не буде, не буде життя. І, Боже мій, я не знаю, що за тумблер переключився в моїй голові, але мені жахливо, просто нестерпно захотілося жити. І я думаю, це, це, це бажання жити, от просто жити, не там щось дуже там досягати, хоча це, звичайно, хочеться. Не там щось супер багато чого мати, але жити. І жити не під бомбами. Тому що, не знаю, я прийняла рішення не жити під бомбами. З усією повагою до всіх, хто приймає інше рішення. Але для мене, ну, я би не, не, не знесла цього постійного стресу, цього постійного відчуття, що я можу померти. Я, звичайно, свідома того, що я можу в будь-який момент померти і без бомб. І я дуже свідома цього насправді. Але принаймні в мене немає постійного цього страху. Немає постійного цього відчуття, що смерть ось вона тут дихає мені в потилицю чи там, не знаю, в обличчя. Це, це жахливе відчуття. Я дуже-дуже співчуваю всім, хто це відчуття хоч один раз в житті мав, і хто його має тим більше постійно. Я дуже співчуваю.
Але це теж частина життя. Так от, я стараюся, я стараюся жити, от навіть зараз, у цей момент, він такий звичайний, абсолютно звичайний, сижу в парку там, в якомусь такому бомжовому одязі, не знаю, бомж-стайл аля, без макіяжа, з дивним кольором волосся. <laughs> Я ніяк не можу і вибрати, і привести в порядок, і з дивною довжиною цього волосся. Я не знаю, що я хочу, то хочу підстригтися, то не хочу. Жую там якийсь дешевий тост. Але, але цей момент він такий абсолютний і солодкий, і цілісний по-своєму. Отже, я його записую. Зокрема, завдяки тому, що в мене на жодному з гаджетів немає інтернету. Не знаю, який, яке це має сенс, те, що я зараз тут їм і спілкуюся. Просто все це може припинитися. Ці відчуття, ця зорова, слухова, кінестетична насолода можуть припинитися в один прекрасний момент. Все, все закінчиться, нічого не буде. Тому насправді я дуже вдячна, що це в мене поки що є, що це триває, що життя триває. Я не знаю, <coughs> що там за межею, я знову ж таки, я нічого не відкидаю, але у всьому сумніваюся. Я не знаю, чи є якесь життя душі, хоча хотілося б, напевно, на це сподіватися. Не знаю, чи є реінкарнація. Не знаю, як відбувається помирання, чи це болить, чи це спокійно. Кажуть, що це навіть приємно. Ну, або якось психіка все ж таки захищає людину в момент смерті від жаху, жахливого. Ну, звичайно, це залежить. Деколи, на жаль, смерть повільна і жахлива. Наприклад, там в мене є дивне хобі, я дивлюсь різні кримінальні історії. А, ну, не знаю, напевно, в багатьох якесь таке дивне, не дуже здорове захоплення, особливо в людей травмованих. Але, ну, є як є, так?
І там часто розповідають жахливі жахіття, як люди там помирають, коли їх там хтось викрадає, і вони там, ну, жахливою смертю помирають від голоду та холоду, від, їх душать там якусь довготривалу кількість часу. І це, звичайно, дуже-дуже жахливо. Я не про таку смерть, насправді, я про, я про будь-яку, про цей фінальний момент помирання. Дуже хочеться вірити, що смерть не буде занадто жахливою для мене. Не знаю, чому я говорю зараз про смерть, чомусь так пішло. Напевно, тому що відчуття смертності, воно підсилює смак життя. Ну, принаймні, у мене це так працює. У мене це так працює. Да, тост, тост, до речі, смачний. З кавою без цукру він смачний. Ось. Я не жалію, що я його взяла. Він вартий своїх потрачених на нього там чотири п'ятдесят, здається, він коштує. І кава два євро. Євро. Ну, приблизно. Тост, кава, камера, думки, весна роблять мій день хорошим. Я дуже сподіваюся, трошки переживаю за Зигмунда. Дуже сподіваюся, що коти там його не загнобили. Погода дуже міняється тут. Температура навіть, не тільки погода, температура. Виходить сонечко гаряче. Сонечко ховається, стає холодно. Тому треба вдіватися як капуста. <laughs> Різне, багато мати шарів одягу, які можна пошарово з себе знімати. Я, наприклад, маю оцей жилет, а, таку блузку, блузу, так, я не знаю вже навіть, як це правильно, спортивну таку кофту, блузу і футболку, в разі чого. І можна це все по черзі з себе знімати, якщо відповідно до того, як міняється температура. До такого треба бути готовим тут у Франції, особливо в горах я маю на увазі, тому що дійсно температура дуже міняється.
Швидко. Але в цілому зараз вона комфортна. Я би сказала так, тут достатньо комфортна температура до липня. А в липні температура <laughs> перестає бути комфортною і стає дуже гаряча. Я не знаю, як на півдні. Тут, я би сказала, така якась серединка на половинку Франції, хоча, напевно, ближче все ж таки до півдня. Але тут так гаряче в липні і в серпні, що просто неможливо. Не була тут в вересні, не знаю, в жовтні теж достатньо комфортно. Ось. Тому таке, весна гарна, весною треба насолоджуватися, життям треба насолоджуватися, їжею треба насолоджуватися, якщо здоров'я дозволяє, кавою. Ну, словом, треба жити це життя. Треба жити це життя. І бути вдячним за життя. Не знаю кому. Богу, долі, батькам, собі. У випадку. Ось така моя паркова філософія. Там чоловік теж пса виховує. Не хочу знімати зараз. Пес ходить там, заглядає до, до іншого чоловіка, який їсть, а, то, а інший чоловік, його хазяїн, його за це сварить і змушує командами повернутися на місце. Ну, мені ще тільки а, якби в майбутньому доведеться свого пса так виховувати. А між тим я закінчу, бо не знаю зараз, як котра година, можливо, мені вже час бігти на, пої... на потяг до Фронтенекс. Я дякую всім, хто це подивився, послухав. В першу чергу я дякую собі за те, що дозволила собі це награти, записати свої думки вголос. І, ну, якщо, можливо, хтось це побачив і вам подобається такий формат, відвертий, хаотичний, можливо, якийсь такий спонтанний, але спонтанність – це теж одна з, з характерних для мене рис, <coughs> які я ціную в собі, зокрема. Скажіть про це, і я буду ще щось таке записувати. Ну і з Франції, з любов'ю, і до зустрічі.